Мир вам, вітаю, брати і сестри. Щиро дякую за молитовну підтримку. Прошу надалі моліться за благовістя. Юрій, Львів, іду на благовістя в транспорті і на вулиці. Нехай Бог благословить кожного, хто підтримує. Одного чоловіка постійно просили про допомогу. Він давав то гроші, то їжу, то слово підтримки. Але люди, яким він допомагав, ніколи не казали дякую, навіть ображали його. Одного дня сусід не витримав і спитав: навіщо ти робиш добро тим, хто цього не цінує? Чоловік усміхнувся і відповів: я роблю добро не тому, що вони добрі, а тому, що Бог добрий, і Він в моєму серці. І їхня невдячність не змінює мого серця. В Галатам 6:9 написано: не втомлюємося, роблячи добро, бо свого часу пожнемо, якщо не ослабнемо. Дорогі друзі, брати, робіть добро і не спиняйтеся, незважаючи на реакцію людей. Нехай Бог благословить кожного.